Правоохоронці вилучили у мешканця одного з сіл Слов'янського району п'ятдесят дев'ять патронів для автоматичної зброї та майже чотири кілограми пороху. Як стверджує чоловік, все це він знайшов і зберігав просто так.
У ямі знайшов, дрова рубав.
Где вы его хранили или что?
У мене під шифером було у баби. Ну я взяв його і положив, так воно і лежить місяць.
Для чего?
Ну, взяв його і все.
Продать хотели, для себя.
Ну, просто лежить і лежить, і нехай лежить. Нікому не предлагав нічого.
За даним фактом розпочато досудове розслідування. Підозрюваному загрожує від двох до п'яти років позбавлення волі.
До чергової частини Слов'янського відділення поліції надійшло повідомлення про те, що п'ятдесятитрьохрічний мешканець селища Черкаського зберігає у себе бойові припаси. Всі вилучені предмети були направлені на експертизу. За вказаним фактом було відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від двох до п'яти років.